Шановні члени комісії, вам розданий порядок денний. На порядку денному у нас 4 питання. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Друге питання про проект рішення про стан надання первинної медико-санітарної допомоги населенню Маневицької селищної ради за перше півріччя 2025 року. Прошу вас.
Так, в загальному у нас знаєте ситуацію, що є 4 амбулаторії, 13 ФАПів, 15 внутрішнього базування. В загальному у нас задекларовано за перше півріччя 17 128 декларантів, які надається медична допомога. Якщо взяти від загальної кількості населення, яке є в Маневицькій громаді, це 64%. Але тут, ну, не враховано, що в нас є і інші особи, які зареєстровані з Луцького району, з Ковельського району, особливо частина людей з Поворської громади, з нас задекларовані Голківської громади і Прилісненської, самі знаєте, так само є задекларовані особи.
Я так розумію, зараз при Лісненську у вас буде ще більше
Ще більше буде, так, ми надіємося на це.
Може, лікар виїхав?
Перепрошую, то він що, до вас прийшов?
Так. Працює у нас вже з вчорашнього дня. У нас це вже задекларував більше 100 осіб з Прилісненської громади. У загальному підприємстві 83 особи штатних одиниць, з них лікарів 15,5, середній персонал 42, молодший персонал 5,5, спеціалісти 8,0 і обслуговуючий персонал 12,75 ставки. Демографічну ситуацію ускладненим, я думаю, недоцільно, мінус 1,57% від попереднього року. Самі знаєте, у зв'язку з чим це пов'язано. Основною структурою захворювань за перше півріччя 2024 року є ця система кровообігу, найбільше захворювання серед них, друге місце займають травми, третє місце займають новоутворення. Нашим підприємством щотижня проводяться виїзди по віддалених населених пунктах. Найбільше виїзди проводяться в Троянському амбулаторії, у зв'язку з тим, що там відсутній лікар. Тому за перше півріччя ми зробили 48 виїздів, в минулому році ми зробили 46 виїздів. І в загальному оглянули з тими виїздами 837 жителів. У 2024 році 807 жителів оглянули. Оглянуто дітей першого року життя 47 осіб. У 2024 році було більше набагато, 64 особи. Кількість виїздів зменшилася у зв'язку з робочим візитом бригади Червоного Хреста. У нас на перше півріччя працювала Червоний Хрест, де ми надавали безкоштовно оренду приміщення фельдшерсько-акушерських пунктів, пунктів базування, де вони проводили дане обстеження наших наших декларантів. І це був ну, позитивний плюс, що у нас трошки менше виїздів зробили. Тому що кожен виїзд, самі знаєте, це для декларантів, які задекларовані в того чи іншого, в того лікаря, ну, ідуть до іншого лікаря, це трошки створює незручності. І основне це витрати на паливо-мастильні матеріали. Це також, ну, частково є по кишені з даного виїзду, бо деякі первинки виїзди по своїх населених пунктах не проводять. Так, за перше півріччя 25 року в загальному звернулося за допомогою 23 860 пацієнтів. Якщо розбити по амбулаторіях, я у вас там є, думаю, немає потреби його розказувати. Так само з ЕКГ, аналізів, ми це все проводимо, цифри вам надані. І основною проблемою є на даний час це є вакцинація. Вакцинація є проблема це не тільки Маневицької громади, ні первинного центру, а й це всієї України, тому що ж ніхто не хоче відповідно календаря щеплення вакцинуватися. Але якось стараємося, відсоток виконання, ви бачите, в даній таблиці вам надано. Я думаю, теж зачитувати не буду. Але якщо взяти в загальному по Волинській області, не пасемо задні, ми десь на 8-9 місці після вакцини, ну, в загальному області вакцинували дітей. Основною проблемою це вакцинація в селах Бережниця, де більше віруючих, які відмовляються, пишуть відмови, і ми їх не заставити не можемо. Хоча нам була навіть на тому тижні була нарада з Міністерством охорони здоров'я і з культурою, з освітою, наголошували, що дітей в школу, якщо не вакциновані, ну, приймати не повинні бути. Але всі переконання, ті, як правильно сказати, порушують все у зв'язку з тим, що немає дітей в школах і мусять брати вакциновані чи не вакциновані, але щоб заповнити той клас, щоб був розпочати навчальний процес. Ну і основною проблемою на даному комунальному підприємстві це залишається все ж таки неконкурентна спроможність по заробітних платах з конкурентною фірмою, приватною конкурентною фірмою, яка надає медичні послуги. А це основна проблема неукомплектованість лікарів. Нам треба було б ще хоча б два сімейних лікаря, ми набрали більшу кількість декларантів, і що дозволило б нам все ж таки, ну, за свої кошти, можливо, ми можемо отримувати ті фельдшерсько-акушерські пункти, як ми зараз отримуємо. Але в загальному все ж таки треба ті фельдшерсько-акушерські пункти передати на баланс, на отримання селищній раді, тоді би ми процвітали б ще більше. Якщо взяти за цьому році залишок коштів на перше число у нас було 400 тисяч, я просто грубо буду говорити, а на перше число липня вже на залишок коштів 908 тисяч. Тобто ми йдемо в позитивній динаміці. І якщо щороку у нас була якась незаборгованість, як правильно сказати, Збитки там були там 100 тисяч, там це, а зараз ми вийшли 231 тисяча плюс. Тобто динаміка позитивна є, в зв'язку з тим, що ми взяли завідувача педіатричним відділенням на 0,25 ставки, і з Пролісного забрали Халика, трошки ми дітей декларантів набрали, що дало нам змогу більше заробити коштів. І основним заробітком коштів був до 30 червня це пакет паліативна допомога. На даний час пакет паліативна допомога вже у нас не функціонує. Ми заробляли в середньому 70-80-100 тисяч в місяць три лікаря на паліативній допомозі. Але з вимогами НСЗУ ми пакет далі не підписали, тому що треба по-новому його брати ліцензію, виробляти дев'ятий пакет, тобто брати спеціалістів з вторинного рівня. Це доцільності ніякої немає. У нас на вторинному рівні є свої паліативні відділення, де вони можуть в даному випадку працювати. В загальному це по факту ви знаєте, не можу сказати.
Так.
Проблема є, і вона нікуди не зникає.
І не вирішується.
І не вирішується. Безбар'єрність, ви бачите самі в селищній раді, що стільки листів шлеться, але ніхто за це, ну, поки не прийде час, одним словом скажу.
Ну, да,
Позитивна динаміка по підприємству є.
ну, коротко, але залучити на сьогоднішній день сімейного лікаря, то, ну, я знаю, це дуже велика проблема.
Ми подали на сайт вакансій
Це Приходько що?
Ну, Приходько перейшов, але я, я знаю, що
житло. Що в Троянці є житло, подали на сайт, да?
Це Приходько, так?
це,
Має житло в Пролісному, так? Але чомусь він перейшов в Маневич. Причина. Заробітна плата аналогічна, що там, що там.
ну,
Ну там, видно, причина якась внутрішня.
Прошу дуже поясніть. Ну.
от якісь там причини, видно, є,
Так що,
Да.
таке.
розумієте, не справа в заробітній платі уходить, розумієте?
Ні,
І в місті проживання має право має хату, де жити.
я кажу, що на сьогодні важко залучити. Тобто, ну, важко в тому, що от керівнику, щоб залучити сімейного лікаря, йому треба надати якісь певні переваги. Тобто є сімейні лікарі, але вони знову вибирають, де їм буде краще, їх зацікавлюють заробітною платою, їх зацікавлюють житлом.
Так.
Ну, тут уже бачите.
Ну, зараз постанова Кабінету міністрів про те, що, можливо, підйомні ж там іде, там скільки 200 тисяч, так? Ну, так що, розумієте, вже держава стимулює.
На житло Троянці є, гарне житло є, ми на сайт викинули,
Було?
І так і нема ніхто.
ну, зареєструвалися ніхто не хоче, ніхто не хоче йти в сільську місцевість.
І місцевих там немає.
Можливо, після цього випуску, які пройдуть інтернатуру, ну, в інших організаціях, можливо, потім щось придумають, але це дуже ймовірно. Ну, діло фантастики треба якось трошечки.
Да. Ще якісь будуть запитання?
От ви ставите померли 151, це з військовими чи це природня смерть? От 109 народили, 150 померло.
Ні, це і з військовими, і з усіма, ким ми виписували довідки про смерть.
З військовими з усіма, всі. Ага, понял.
Ну, по запису.
До проекту рішення будуть якісь пропозиції? Не буде, тому <clears throat> якщо пропозицій зауважень немає, що голосуємо. Хто за відповідний проект рішення? Проти? Утримався одноголосно. Так, третє питання. Про ефективність системи резервного живлення в Смілівській та Чистовійській амбулаторіях. Прошу вас.
В Чортомлицькій амбулаторії поставлено сонячні батареї. Ми взяли тільки з 18 червня почала функціонувати дана установа. Різниця вже за 12 днів в червні місяці становила 34 кВт економії, в липні на даний час становить 127 кВт економії. Хоча не всі прилади і системи підключені до даної сонячної батареї у зв'язку з тим, що не знали, яке буде дане навантаження. Ще можна підключити, <clears throat> наприклад, там коридор, бойлер, ну, в такому аспекті ще буде більше економія. На даний час нам вже поки що заборонили дане підключати, тому що треба хоча б 3-4 місяці побачити, яке буде навантаження на дану сонячну систему. Ну, тоді може бути ще більша економія. Якщо взяти в загальному по відсотковому еквіваленті, то за червень місяць 34%, за липень місяць вже 11,1% економії по електроенергії. В цінах у нас багато електроенергії йде у зв'язку з тим, що там проживають військовослужбовці. В загальному у нас за місяць, в середньому за місяць йде 12-13 тисяч тільки на електроенергію. Вони нам не компенсують.
І що, селищна рада не компенсовує?
Ні, це лише, ну, платить, просто що військові нам не компенсують.
Ніхто не компенсує.
Бо тому що це приміщення і не моє, і там трошечки плутанина є. От загально, що можна сказати про сонячні батареї. Вартість цих сонячних батарей тільки самі комплектуючі було на 2,5 мільйони. Ще при встановленні процесу там доходить до 6 мільйонів. Чи воно буде вкупитися?
Чи окупиться, чи ні, невідомо, так?
Ну, а це кошти не наші, це кошти того гранту.
Ну, то добре.
І ми ще подалися, ми вже подалися, ще до кінця року мають встановити ще на Троянській амбулаторії. Вже документи.
Тоже по цьому самому.
Так, вже документи ми готуємо. Переробляємо.
Може, так будете виробляти, що будете електроенергію продавати?
Ну, а як можна?
Ще
Умови цього, що не, без продажу в мережу.
А це напряму воно і чисто ці батареї напряму працює в цей
на
Амбулаторію.
в амбулаторію, так?
амбулаторії. Обладнання амбулаторії.
Ну, вже якась позитивна динаміка є, наблюдається.
Ну, так.
Запитання якісь будуть доповідача?
Ну, що ще не все підключено.
Петрович, ще теж треба і ти десь підключив там поставити
Ще
Тож хотів на цьому наверху на
на лікарню.
І що?
лікарні, а там треба трошки кришу поробити, бо я лазив там полопало, воно такі щілини потворилися.
А,
Я вже говорив попередньо, мають приїхати хлопці, хоч полатати, хоч подесь ремонт зробити.
теж непогано було.
А там, ну, там площі достатньо, там така площа, що
Да.
Вроді.
там така площа.
Добре. Якщо запитань зауважень немає, у вас є проект Рішення ставлю на голосування. Хто за відповідний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. І останнє питання про стан підготовки КП Маневицький центр первинної медико-санітарної допомоги до опалювального сезону 25-26 років. Прошу.
В загальному підприємство було закуплено на ФАПи, образування і амбулаторії 50 кубів дров загальною вартістю 76 тисяч 200. В загальному виходить, ну, в середньому виходить за один куб 1,5 тисячі гривень з ПДВ. Також закупили брикету на 49,5 тонн, це тільки на Цмінівську амбулаторію, Троянівську амбулаторію, і там у нас стоять котли, це на пункти образування, це Колодії, Підцаревичі і Градя. Туди завозили дані 5, ну, по 5 тонн брикету, а там по іншим амбулаторіям більше, загальною вартістю 174 тисячі гривень. До опалювального сезону ми готові повністю. Чому така мала кількість дров? У зв'язку з тим, що ми так гарно почали перший рік, що позрізали дерева на території, і на ФАПів ми не закуповували дрова. А зараз у нас в цьому році купляємо одним пунктам і пунктом образування, на слідуючий рік іншим купляємо. Тобто чередуємося, тому така невелика сума закупівлі дров чи даного брикету. До опалювального сезону готові, котли всі працюють, заміна котлів ніде не потребують, крім Градя, під знаком питання, але вчора сам особисто з нею спілкувався, вона сказала, що цей рік її цей котел ще витримає. Ну, на ФАПі котел. Проблема в тому є, що в Колодіях топимо просто так, щоб дане приміщення не витримало, там ніхто не працює. Тільки беремо кочегара на норвезькі ставки, щоб підтримав сталу температуру, щоб дані батареї, це все приміщення не пропало. Бо приміщення там фактично нове і було построєно за кошти 30-кілометрової зони. Приміщення дуже гарне.
Але воно передано, слухайте, на баланс, так? Балансоутримувачем ВВС.
Так.
Тобто, якщо, наприклад, взяти, то атомна станція до того приміщення має ніякого відношення.
Ні. Так само Підсаревичах, так само ж. Ну, Підсаревичах є у нас на норвезькі ставки, вона їздить в Велику Дмешку і Підсаревичі. Вона там до 25, і там на 25. Тому там теж наймаємо кочегара, щоб цілодобово підтримував температуру. Там котли стоять і опалення. Якщо його виключити, воно все порве, все поламається, знищиться і...
Ні, так, або вигрузили.
Да, я розумію, що в Колодіях там не вигідно тримати, тому що платити на 25 платити ставки з першою другою статтею кочегару і плюс ще паливо, все трошечки коштів йде. А виїзди там в Колодії дуже мало, тому що населення, більша частина населення задекларована в Варші.
Ну, мережі.
Може, взагалі його перевести, закрити і перевести з нежитлового в житлове і будівлю тут продати.
Я згідний був, чесно кажу, згідний, тому що, ну, ніхто не хоче там працювати. Я там поставив були декретчиків, ну, і вони сказали, що вони туди не вийдуть, тому що це кінець вже
Якщо, ну, дивіться, якщо, наприклад, його закрити справді, слухати, і так взяти, зробити, продати, значить не тільки, наприклад, лікарі, там, вчителі можна під житло, або навіть службове якесь дати житло, або продати і, відповідно, ті кошти залучити, слухати, наприклад, десь є, ну, такий є ФАП, що потрібно там інклюзію зробити, ті кошти вложити туди, слухати.
Ну, не фантазуйте, ну так, це без образ, не треба ФАПах робити ту інклюзію, тому що це недоцільне використання коштів.
Чому не фантазую? Ну, добре, то має свою думку, звертайтеся.
Ну, я так розумію, це. Дійсно, там приміщення гарне, там і туалет, там водопостачання, каналізування, там.
Я була там, бачила.
Ви ж були там.
Нове, да.
Ну, нове приміщення.
Да. Ну, це було під житло комусь дуже гарно.
Так.
Ну, а ваша пропозиція, що ви хочете з нього?
Хай забираються на баланс селищної ради і да.
Селищна рада.
Лікаря там точно не буде, медичного персоналу 100% не буде.
Ні, то там до Бариша дуже близько, вони там через ці мостики собі добираються спокійно.
Так, і ну, що сюди 10 кілометрів добиратися, що туди їм 10 кілометрів добиратися.
А скільки там населення?
Скільки населення?
Скільки?
Там небагато було.
170 чи 180 осіб.
Є.
Ну, що, ну, там десь приблизно 170, але частину в них перші. Ну, загально так, буквально все одно готові. Генератор у нас є, заправлені, в разі чого будь-яку блекауту, так само готові до роботи. Але ще ж плюс у нас є дві амбулаторії, сонячні батареї.
Ну, якщо вони літом так мало виробили, то зимою і воду вони вироблять.
Ще запитання, зауваження, пропозиції?
Хоча станція це не так велика, 15 кВт, але щось все одно нема такої великої економіки, я сподівався, хоча б наполовину, що було.
Дякую, немає.
Ну то може не підключили дійсно все? Ну, може так передивитися за ту апаратуру, хай.
Ну, зараз будемо ждемо, поки вона приїде, щоб...
Ага. То має приїжджати.
Основне вони включили, лабораторію підключили і комп'ютерну техніку.
То їхні інженера приїжджають і вам це саме.
Так.
Ну, а це 15 кВт на таке велике приміщення, це небагато.
Добре.
Ну.
Що підстанція.
Ну да.
Ну, дивіться, вони ну, два поверхи це небагато.
Це двоповерхове приміщення.
Ні, як це не два поверхи, ви що?
Не ці, не створяємо, ой, цю, зараз чотири поверхи.
А Чорторийськ, ні, Чорторийську 7 кВт стоїть.
А то взагалі ще менше.
А, 7. Ага.
Тут
А, 7 на 15, так?
Угу.
Угу.
немає нічого. Просто знаю, мене знайома, вони поставили на там хата невелика, слухай, 12 кВт. Це дуже, а тут таке приміщення велике, відповідно, теж приміщення велике. Це одноповерхове, але воно велике.
Да, і вони.
Це, ну, більше потужності вже вони не давали по тому ранку, тільки 15,7 кВт. Ми саме враховували, скільки потрібно ставити на кожну амбулаторію.
Ну, але як добре, вони брали площу, наприклад, по Чорторийську і сказали, що 7 кВт достатньо?
Всі документацію давали, основною їхньою метою було, для чого ставити таку станцію, це витрата електроенергії за місяць. Середньомісячно не брали, бачите, скільки кіловат споживає, в день там, чи як там і розраховували, тоді відповідно до того ставили ті станції.
Угу.
Це 15 кВт це було саме більше по Волинській області на станції.
Ну, Боратин ще, Боратин, це приміщення спільне, по Боратині поставили, якщо не помиляюся, на більше 15 кВт.
Ну, що дало гроші, хай дають.
100%.
Дають, треба брати, не відвлікай.
Так. Добре. У вас є на руках проект рішення. Хто за відповідний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно.
Добре.
Дякую.